Ідея для вечері – хек тушений в соусі. Дуже смачно. А коли охолоне, то навіть соус хлібом вимокаєте. Беремо молодий хек, ріжемо напополам, на такі немаленькі шматочки. Солимо, перчимо, лишаємо маринуватися. На пательню додали вершкове масло, олії, масла грам 30-40 і додаємо овочі, багато овочей, бо вони смачні. Моркву, часник, цибулю, лавровий лист, 2 ложки томатного соусу, перемішали, тоді додаємо маринований хек. Щільненько так кладемо. Хвилини 3 продержали на цій стороні, поджарилося трошки, перевернули і заливаємо водою. Так, щоб хек ледь-ледь вода покривала. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності на маленькому вогні. А на гарнір картопляне пюре, звичайно. Смачного!